Так, добренького дня всім нам. Давайте подивимося сьогодні. Ну, трошки ми про політиків дивимося теж, без личных обид, без личного нічого, як карти бачать, як бачать карти. Ми всі люди, і вони ж люди, і в нас вроде ж демократія, все ми можемо, ми не оскорбляємо, ми не, не, нічого поганого нікому не хочемо. А подивимося сьогодні про Тимошенко. От карта падає, колесо фортуни. Тобто людина по-своєму фартова. Людина по колесу фортови, фортуни, вона дуже фартова. Тобто були такі ситуації, що можна було вже з цього колеса її скинути не один раз. Де- Діло в тому, що вона удержувалася на цьому колесі. Так, і давайте подивимося зараз. От на сейчас. Колесо фортуни. Ну, вона більше і більше стається в політиці як сам на сам. Тобто, якщо окруження якесь, воно потихеньку як то відходить в сторону. Или вона не актуальна зараз, наскільки, наскільки була раніше. Ну, тобто, по п'ятерки мечей людина остається сама. Більше і більше вона остається сама. По умеренности, ну, діло в тому, що ці три карти показують, їй зараз треба удержатися. Десь там випендриться, десь там щось таке, десь щось таке, це не, це не про неї, не про сейчас. Тобто по умеренности їй хоча б удержатися так, як вона удержується. Тобто, навіть я б сказала по карті, вона розуміє, що більш грандіозного нічого в, так, в її житті вже не буде. Після цього, що війна, оце все тут вже, ну, немає нічого. Тут чим довше отак удержувати її ситуацію, як вона зараз, тим для неї хорошо. Лично для неї хорошо. Для людей це вопрос отдельный. Для неї це хорошо. От вона удержує, да. Вона розуміє, от королева мечей. Мечова карта — це мозги. В неї мозги працюють хорошо. Чим довше сохранять себе в цьому, в чому є, тим лучше показує карта. Ну, вона що, вона й в цьому, от на сьогодні все, та, на сьогоднішня, на сьогоднішній день те, що в неї є, оця ситуація, вона й так, по дев'ятки кубків вона не бедствує. Тобто все те, що треба, все, всі оці виноградики, там яблучки в тазіку, що є, вони всі приходять, воно все, все, ну, людина ні в чому не страдає. Тобто вона фортова була і вона зараз фортова. Єдине, люд- от вона понімати должна, или понімає, що лучше отак, чим десь завтра щось поміняється. Тому що з тим, що поміняється, поміняється, ну, її життя. Її життя повністю поміняється. Тобто я не хочу сказати, що інтересна війна, але все одно по-своєму оця сінто- ситуація, вона її цементує. Так. Ну, і що ми спитаємо? Спитаємо, що вона зробила для України? Ну, давайте так. Що, що вона зробила для України? Візьмемо п'ять карт. Що Юля Володимирівна зробила для України?
Ну, якби, якби не було отут в цьому, цьому сімерки мечей, оцієї брехні, я б сказала, зробила б, диви, непогано й зробила. Карта і імператриця, карта і мира, ну, то есть зробила все вона, вроде б цей. Ну, тут є сімерка мечей. Дело в тому, що, ну, як сказати, артистка розговорного жанру. І про, і про дітей, і про беременних, і про достатки, і про все, все, все. Тобто це все на сімерки мечей. А сімерка мечей – це карта брехні. Це сама пряма карта брехні. Тобто все те, що з її вилітало, виходило, з її, воно все, все брехня. Тобто для України воно все брехня. Тобто нічого такого, нічого. Для своєї дитини по імператриці вона зробила рог изобилия. Тобто от карта, е, за- ну як сказати, будуще її повністю воно обезпечено. Для свого чоловіка, чи мужчина, чи чоловік, то там теж було зроблено. Для себе теж вона вінок оцей сплела. Ну, тобто вона жила так, як хотілося їй. З усіх сторон людина по цій карті, вона закрита. Тобто от її життя, вона була від усіх закрита. І дійсно їй по карті вдавалося закривати цю життя. Ну, а при ній, ну що при ній, що вона для України зробила? А при ній кожен виживав, кожен, кожен старав вижити, вижити, просто вижити. Щоб от такий розсвіт, або дійсно хоча б карта показала такі намірення, щоб от дійсно красива Україна, все, тут карти нема. Не може з сімеркою мечей бути, це те саме, знаєш, як ото е, дорога в ад виложена чим. Оце так само. Тобто від того, від красивої, від красивих розговорів жити легше не стало. Дело в тому, що людина построєна, от якщо ми беремо її Україну, все построєно було на брехні. Все построєно на брехні. Від початку до кінця карта показує. Брехня. Що для України? І що жінка для- зробила для себе? Для сім'ї, ну тут уже карта показувала. Тобто Україну замінила своя сім'я. Тобто, якщо ми питаємо про Україну, а тут повністю карта йде заміни своєю сім'єю. Тобто для неї сім'я її, оце маленька Україна. Для всіх всього не хвата. А от туди для тієї маленької України, її сім'ї, всього хватило. І не брезгувалася от сімеркою мечей, тобто людина цим не брезгувала. І що вона для своєї сім'ї зробила? Ну, я, як, що бачу, те й пою. Те, що карта показує, те й кажу. Нрав- Ну, для своєї сім'ї, а чого для своєї? Шестерка кубків, там дом, там діти, там кубки всі наповнені. Шестерка кубків. Тобто, а що вона для своєї сім'ї зробила? Комфортну, хорошу життя. Тобто це сама комфортна карта. Шестерка кубків — це сама, сама така мі- мі- міла, мілашечка вона.
Ну, і теж, понімаєш, теж ж, опять же ж карта. Так як воно показує, так воно і показує. І всім воно показує. Не буває на островку, ну як, на всьому нещасті, от островок нещастя. От построїла вона дом для своєї сім'ї, все сюди принесла. Тут іде башня. В один прекрасний момент все це рухне. Все це рухне. Башня — це людинка по кирпичику строє, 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 в один момент воно розлітається. Карта десятка мечей. Тоже. От знаєш, як ото хочеться сказати, з бідноти вверх піднятися хорошо, ну зверху в якусь бідноту погано впасти. Хоч вроді, знаєш, люди себе з усіх сторон закрили за це і все. Десятка мечей. Десятка мечей у фінансах, десятки пентаклей. То що з матеріальною стороною десь колись станеться. Тобто, якщо люди там вважають, що на це все, а чого станеться? Тому що возврату в прошле немає. А то, тому що прошлого вже не буде. Вже так, як було, так не буде, карта показує. І через що воно потихоньку може рухнути. Оця хороша карта, вона потихоньку може рухнути. І давайте трошки ці- цими картами візьмемо будуще, її, її будуще. Ну, тут бач, як людина. Людина, людина, внимання те, що дано при власті, вроді на Україну дивися, отак і роби, отак, отак. Все внимання повернула в свою сім'ю. Тобто Укра... Україна велика, а сім'я маленька. І отут, де маленько, сюди всього хватає. А тут, де велика Україна, а сюди не хватає. Ні внимання, ні заботи, нічого. Тут ми строїмо все. Тобто те, що вони розказують, от ми прийдемо, от ми зробимо, для України ми все зробимо, воно по карті показує, воно робиться. Воно робиться, сто процентів робиться. Тільки воно робиться от, отут, отут де, де її сім'я, отут воно робиться. А все остальне, ну, якось воно, якось люди живуть. Живуть же ж, живуть, якось ми живемо. Ну, от і все. І от її будуще, давайте візьмемо п'ять карт і подивимося її будуще. Тут, я диви, блін, з ким, на кого з них не гадай, карта карми. Понимаєш, на кого? Воно отсвічує чи не отсвічує? От що бачили, карта карми. Понимаєш, от перша карта сонця. Через оце своє щастя, через те, що ви тепло на себе тянули, хотілося щастя тільки собі любимим. От карма. Тут не те, що я балакаю, чи те, що карти, чи те, що люди. Тут є карма. Є карма. Робила ти хороше, ти й получиш хороше, твої діти получать хороше. Ну, все. Ну, от бачиш, як ото сюжет комедії. Тобто, як сказати, непонятно, откуда прийде Ну, зараз вона пуста. Зараз вона навіть для політики, я б сказала, не дуже інтересна. От взагалі вона не інтересна. Вона от іде, знаєш, як поранена лебідь. Чи як там сказати. От вона не інтересна для політики. Ну, карти, карти, єдине, що бачать карму. Що по кармі воно. Вона, бачиш, вона як сама, сам, сама себе не знаходить зараз, от як не знаходить міста, ну, в тій самій політики. От вона як не знаходить свого міста в тій політиці. Понімаєш, те, що карта показує, раніше їй удавалося, от на чому вона, ну, знаєш, як проходила етапи в своїй житті, ну, беремо політику, от вона зараз вже воно не катить так, вже не катить. Ну, поживемо, побачимо. Так, все, до свиданечка, всім, всім нам миру і все. А все буде остальне.